Переклад та озвучка ARMY BTS UA. Шуга в тренувальній студії на приватному уроці з танцю. Рухай грудьми вперед-назад. Це не класичний танець, а тренування з основ хіп-хопу. І коли ви рухаєтесь тілом, завжди корисно потрясти руками. Потрясіть ними. Так буде природніше. Я можу схуднути, роблячи це. Базові рухи втомлюють більше, ніж він очікував. Всім привіт!
안녕하십니까 여러분들.
У 30 років
나이 30에 춤을 배우러 온
я прийшов брати уроки з танцю.
이 힙합 basic 한 12년 만에 하는 것 같은데, 고등학교 때 이후
Основи хіп-хопу. Минуло вже близько 12 років. Востаннє я робив це в середній школі.
해보도록 하겠습니다.
Спробую. Відчуваю себе стажером. Офіційно починаємо танець, відчуваючи себе стажером. А тепер підстрибуй тут. У мене нічого не виходить. Проте я ж не нездара, це так важко. Дуже важко. Основні рухи здаються складнішими після тривалого часу. Переходимо до наступного руху. Головне тримати голову рівно. Я відчуваю себе дурним, роблячи це. Коли вперше прийшов до вас, як стажер, я ніколи раніше не танцював. Отакої, я ж тільки цим і займався цілими днями. Я робив це своїми руками. Цілий день так танцював. Молодець. Перший день основ хіп-хопу закінчився. Молодець. Ось так. Я вивчив кілька основних хіп-хоп рухів.
이렇게 힙합 basic을 했는데
У 30 років в мене раптом з'явився інтерес до навчання.
30살을 뒤늦게
Зараз я беру всілякі уроки.
배움의 뜻이 생겼달까?
Я знову почав грати на клавішних.
지금 여러 가지 레슨을 좀 많이 하고 있어요.
Також беру уроки гітари, танців японської та англійської мов.
건반도 다시 기타, 춤,
Дуже багато уроків.
일본어, 영어 뭐 이렇게 좀 많이
Я вчуся багатьом різним речам, думаючи, що це буде остання освіта, яку я отримую в своєму житті.
그냥 이게 인생의 마지막 배움이다 생각하고 <laughs> 여러 가지를 좀 하고 있어가지고 아무튼 재밌게 봐주세요.
В будь-якому випадку, сподіваюся, вам сподобається. Повернувся до студії через 3 дні, почавши з легкої розтяжки.
Я відмовився від необхідності покращувати свою ізоляцію, тому що коли я виконував хорео, я рухався частинами. Навіть в інших видах діяльності, таких як пілатес або гольф, я рухався частинами, тому мені це було потрібно. Звісно, звісно, тоді давайте почнемо з базової ізоляції. Гаразд. Я тримаю напругу в інших місцях. Випрями спину. Вимкніть музику, будь ласка. Але я точно... Так, ти не можеш так сильно рухатися. Коли ти повертаєшся, і ще й виглядатимеш... Я виглядаю неприродньо, у всіх по-різному, але тим, у кого ця частина випирає, важко йти вперед. Напевно, так легше підлаштовувати підопічних під ритм. Гадаю, що я переважно так і роблю. Так. Тоді, коли ти робиш так, ти теж. Ти теж так робиш? Ось так. Ти використовуєш стегна ось так. Бачиш, це виглядає так зручно, це найзручніше, навіть коли я пишу музику. Я майже завжди роблю так, але не спереду, а тільки ззаду. Гадаю, це допоможе, якщо продовжуватимеш тренуватися. Продовжуватиме тренуватися, щоб це стало звичкою. Треба виробити звичку рухатися в ритмі. Я закінчив другий урок з основ.
두 번째 이 basic 레슨을 했는데 이제 먼 훗날 저에게 큰 자양분이 될 거라고 생각합니다.
Я впевнений, що це допоможе мені неймовірно вдосконалитися в майбутньому. У будь-якому випадку, сьогодні понеділок, тож я повернуся в середу.
아무튼 저는 또 월요일이니까 수요일날 또
Почнемо знову з ізоляції. Шуга повертається до студії через 2 дні.
Isolation부터 쫙 갑시다.
Під музику. Гаразд.
한 박자씩.
Один такт за раз.
그렇죠.
Ось так. Обов'язково широко розкрийтеся.
열어줄 때 확실히 열어주고.
Інший бік. Добре.
자, 반대쪽.
Ще. Ще. Завжди тримайте плечі врівноваженими.
아, 좋아요, 좋아요, 좋아요. 밸런스 계속 봐야 돼요.
Я залишаюся спереду.
앞으로 갔다가
Я рухаюся по діагоналі.
이게 대각선인 거죠?
Так, так. Ось так.
왼쪽 앞. 그렇죠.
Правою вперед, правою назад, лівою назад, лівою вперед, правою вперед, назад. Правильно.
그렇죠. 어깨 밸런스가 여기가 넘어가면서 이렇게 나오고, 어깨 밸런스 넘겨주면서 반대,
Коли баланс зміщується на це плече, це вискакує. А замініть баланс на плечі, а потім перемістіться до середини. Тримай тут. Ось так.
1,
Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири.
골반 안 움직이게, 1,
Тримайте таз нерухомо. Ще раз.
1. 좀만 더.
Станьте трохи по діагоналі, ізолюємо таз. Відсуваємо цю частину назад, не рухайте цю частину занадто сильно. Гаразд, давайте спробуємо рухатися назад. 5, 6, 7 назад. Ось так. Зверни увагу, як скорочуються м'язи тазу.
수축되는 거를 좀 신경 쓰면서
Верхня частина грудей не повинна вихилятися вперед.
살짝 누웠다고 생각하고.
Насправді краще трохи відкинутися назад. Відійди назад, так. Так? Відійти назад? Так, так. Чому я продовжую рухатися вперед? Я стою на одному місці. Переконайся, що б'єш ззаду. Ти маєш рацію, але ритм збивається.
따로 하면 헷갈리고.
Не робіть за такту. Точно. Гаразд. Гаразд.
그렇죠?
Добре, ось так. Добре. Добре. Чудово. Зробив.
됐네.
Шию і таз разом. Наступний хід. Спробуємо. 7, 8, раз, 2, 3, праворуч з колінами. 5, 6, 7, 8. Мені подобається, як ти рухаєш цю частину, але через те, що ти недостатньо тягнешся,
여기가 땡기는 게 좀 부족하다 보니까 이게 딱 봐도
вся увага приділяється цій частині. Коли я виконую Permission to Dance, а моя дупка дійсно помітна. Отже, привернемо увагу до твого обличчя. Я б рухався ось так. Це було найкраще, що я міг зробити. Знов назад. 7, 8, раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Правильно. Але давай приділимо більше уваги шиї. Що я роблю не так? Та що зі мною не так? Треба лише звернути увагу. Ось чому важливо, щоб це стало звичкою. У мене слабкі м'язи, м'язи шиї. Справа не в тому, що вони слабкі. Треба виробити звичку напружувати їх. Це лише третій урок. Якби я його вже засвоїв. Потрібен час, аби змінити старі звички. Це теж було б нормально. Так, це не нормально? Я нікуди не поспішаю. Готовий витратити років 5, щоб через 5 років я зміг танцювати, як Бруно Марс. Раз, два, три, чотири. Переходимо до наступного кроку. 5, 6, 7, 8. Зроби 8 разів і починай з правої ноги. Раз, два, вперед.
앞으로 자,
6, 7, 8. Ось так.
이렇게
Вперед. Двічі вперед.
앞으로 두 번, 뒤로 뒤로.
Двічі назад. Праворуч.
그렇죠. 내 포커스는
Зосередься на тому, щоб тримати шию в русі. Шия – найважча частина. Це найскладніша частина, але я мушу зробити неможливе, щоб вилікувати своє тіло. Буде краще, коли ми продовжимо тренуватися. Мушу звикнути так рухатися. Так, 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 так.
진짜 되면 금방.
Коли звикнеш, то буде легко.
Назад, назад, праворуч, і ще. Вправляються під музику. Добре. Один разок, ще раз, і ще раз. Енергійно, на спину, крок назад, вперед. Добре. Наразі я не думаю, що ми повинні йти далі, ніж це. Деякий час ми не будемо вчити нічого нового. Будемо вдосконалювати цей рух. Але я думаю, що
당분간은
це правильне рішення. Бо я танцюю отако лише тому, що я не навчився основам.
아, 나는 근데 그게 좋은 것 같아요. 너무 이런 게 없이 춤만 막 하니까 그게 막 이렇게 몸 밸런스가 이렇게 이상하게 나올 것 같더라고요.
Так, це теж дуже добре. Я відчуваю, що так моє тіло втратить рівновагу. Так чи інакше. Вердикт такий. Груди назад, гаразд, добре.
뒤로 많이 달아나.
Ми зрозуміли одну річ.
네.
По-перше, не тренуйся тільки стоячи на місці. Тренуйся нахилившись. Тренуйся відкинувшися назад. Тренуйся під час ходьби. Зробіть це звичкою. Добре, гаразд. Зрозумів? Зрозумів. Зосередься на цьому. На сьогодні все. Добре. Дякую. Тренування закінчилося. Проте ми чекаємо на день, коли ми побачимо несамовитий танець Шуги. Підписуємося на канал, ставте лайк, бо без нього сумно. Пишіть приємні коментарі та не прогавте прем'єри. Усіх любимо. До зустрічі! Дякуємо за переклад та озвучку ARMY BTS UA. Залишайтесь з нами, слухайте українське. Файтін!